Ой, бля. Дивіться. Динарій лежав вимитий водою. О, у мене якась монітосіна. Хата, не хата, а вони тако схрещуються дерева, поняв?
Ага.
Один з одним, бля.
Тунель.
Да. Туман просто капець. Стара царська комора.
Куда нам?
Да, нам туди. Качва полетіла.
Що кажеш?
О, диви, ще качки полетіли.
Ага.
Капець. Подивись, які їх тут. Я понесу. Вон, збираємося. Зараз два Деуса. Deus два, Deus один. Покопаємо
Сделаем це.
контент. Коротше, розмило. Вон повністю всю цю переправу. Перебралися. Зараз будемо ще тут перебиратись. Давай в цю воду.
То вилізь, я тобі подам.
Ух ти що. Бля. Рачки. Повземо на цей коп. Давай. Бутля. От що то. Ніхто не їздить сюди. Раніше, а ну потримай, дай я тако прорубаю, бо зараз буду мокрий весь. Всім привіт. Сьогодні от виїхали з Артуром покопати там, де були черняхи. І ось перший сигнал у мене така, такий залізний гвіздок тих часів. Вон Артур. І там ще один камрад ходить, підписник. Зараз підійдемо до нього. Дуже гарне поле. Тут знахідки просто крутіші були. Хто не підписаний, підписуйтесь. Погнали шукати динарики. О, цвітнячок перший. Зараз подивимося. А цей сигнал отут сховався. А ми його шукаємо. Так, це дробина, я думаю. Кусок лімесного динарія. О, бачите, вже пішли динарики. Це ж чудово, друзі. Ми потім підійдемо і подивимося, що це за динарій. А в мене зараз вон дробина. Да, щось. Такий серйозний сигнал. О, у мене якась монітосіна. Царьок, навірно. Дивимося. Ні, друзі, це С С С Р. Герб. Бачите, яка монетка. сорок п'ять. Дивимося.
О, дивіться, друзі. Маленька спинка фібулки, бачите? Клас. Реально клас. Вже пішла пластика. Ще один сигнал будемо з цього болотного полону доставати. Ще одна дробина. Задовбали ці охотники. Сам колись такий був, але коли копаєш, то вже розумієш, що задовбали. Дивіться, кераміка, яка тут, бачите? Навіть якийсь цей, типу як узорчик був. От така черняхи. Пішли далі. Сигнальчик. О, жорсткий сигнал. Щось, можливо, об'ємне. Ой, бля! Дивіться. Слухай, в мене срібна спинка фібули. Така класна. Масивна, бліна. Супер, друзі, подивіться, яка гарна спинка фібули. Офігеть. Оце жирочок. О, наконец-то ще якийсь сигнал, бо щось довго ходжу без сигналів. сорок шість, сорок вісім. Це що у нас? Уже бачу, щось торчить. Ох, дивіться, яка спинка фібули, ще одна. Гарнесенька, клас. Супер. Бачите? Чудово. Що там, Артур? <laughs> А чо піна не купиш? Купляю, Yurii-MD продасть тобі з гарною ціною. От, пройшов кілька метрів, друзі, і ще один сигнал. І я цей сигнал бачу уже зверху. Дивіться. Дивіться, як тут земля напічкана знахідками. Бачите, ще одна спинка фібули. Просто суперово. Ще б, звісно, хотілося б динарію знайти для разнообразия, але що поробиш? Що знаходимо, та й показуємо. Поїхали далі, друзі.
Такий цікавий сигнал. п'ятдесят три. Будемо дивитися. п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять. Десь гелікоптер летить. Ось. Ось сигнальчик. Той, що я копав. І це в нас що? А це в нас носик від пряжки. Бачите, друзі? Носик від пряжки. Ось такий він. Отвір. Поїхали далі. Зараз ще так походимо і підемо туди на верхи. Вон, друзі, дивіться, ще один кусок глека попався. От такий він. Оце він отак стояв. І це їхній тих часів глечик. Бачите, те саме. З одного болота, де тут жили, тут і робили глини. Болото.
Йопта.
Предложив погатитися лопатами.
Mm.
То може ще катушками погатимося?
А це вже дороге удовольствие буде.
Скажи.
Все, цемент даже облетів.
Давай показуй свої ці. Похвалися.
Там по...
Подписчики подивилися. От. В болоті, не в болоті. Показуй. Так, фібулка. Одна.
Снікерс.
Снікерс. О, це теж рідчайша знахідка снікерс.
Я думаю, це як ти колись знайшов таку цю.
А, ароматичка.
Да, теж сидів, дивився.
Да, вона дуже схожа.
Це якась хрень теж. Не пам'ятаю.
Це цей. Як це? Дельфінчик.
Угу. Фонтанчик з дельфінчиком.
Фонтанчик з дельфінчиком. Де там той динарій лімісний? Показуй вже.
Та десь застряг.
Застряг? А, ось, бачите? Ліміс. Фаустіна. Ну це ти крутий. І срібло, да?
Да.
Да, срібна пластинка, може від якогось амулетика. Ну, то ти крутий, блін.
Від машини амулет.
<laughs> Хороший сигнал, я думаю, що можливо ще одна фібула. Дивимося. Опа. Ти що це за ю?
Це що, кругляшок якийсь? У мене вже аж очі підкругло заточені. Думав, динарій, фігушки. А не динарій, бля. Якась частинка, як то браслета, бачите? В тебе пружина від фібули? Срібна? О, це хорошо. Це дуже хорошо. п'ятдесят дев'ять, шістдесят один. Що це таке? сімдесят два. Оце сигнал. Це просто оплавок бронзовий, друзі. Да, бронзовий оплавок. Вон, дивіться, я звідси бачу, що це якась пластика. Вон, бачите? Оп. Це проволока. Бронза. Їхня, бачите? Ось така. Я думав, що це фібула. Ні, це проволока. А ну, покажи, що там в тебе. Я щось думаю, це про те, що я думаю. Про цього. На божество скіфське, папай, дерево. Там вони цеплялися, якщо це таке. Типа колокольчика і зверху вушко. А ну показуй.
Да, на ньому голочка, поняв? Таке, як будто сережка. Бачиш, таке як
Ось ти. Вообще офігеть. Друзі, дивіться, вперше. А ні, це не сережка, це ця тема, на, на яку воно підвішувалося. Поняв? Десь воно, да, можливо, гачечок, і вони от втикали.
гачечок був.
Я такі чуть більші знаходив.
Ага.
Да, крутяк. Ну це скіфи. І це вигорнутий майже весь цей глек, да.
Глечик.
Ну це десь так, коли робили, то воно впало. Да, це можуть бути і скіфи.
Да, це дуже така крупнозерниста.
Да, бачите? Капець.
Гарно. Скіфське золото десь тут лежить.
По-любому.
Пектораль, псевдо.
Псевдо, псевдопектораль. О, сигнальчик. Вже звідси бачу, що щось є. Йоли пали. Що це сьогодні одні обламані динарії попадаються? Це хоч, звісно, і не, не ліміс, а може ліміс, але... Ні, це ліміс, друзі. Да, дивіться, лімісний поламаний динарік ще попався мені теж. У мене теж поломаний ліміс. Железяка.
Щось є. Подивимося, я вже звідси бачу, що щось є. Подивіться, яка пружина від фібули. Ви бачите? Огромадніша яка. Вон зараз підійдемо до, до камрада.
Я з півп'ятого тут ходжу.
А ми просто не в пів п'ятого, ми всіки в пів шостого. Ну ти ж бачив, може, як ми приїхали.
Да, я бачу.
На низу в мене три фібули, в кореша до дві фібули, і тільки що лімісного динарія поломаного, і він поломаного динарія, а тут ні, а це ти тут на батіному місці, а це?
Угу. Угу. Да. Ну я що це вчора п'ять фібул тут підняв.
О, і все, да?
<laughs> Сьогодні вообще щось. Це ж вчора дощ пішов, то і я вже це ж пішов домой.
Ну, то так, як оце батя говорив, що ти йому казав, все практично зверху. Дві фібули взагалі видно вимите геть було, поняв?
Все зверху.
Отакого чуть-чуть кусочок.
Да, да, да. Во- Я їх не мив, просто все.
Да. То ти що, вже додому?
Ні, ні, ще мотивація ще є.
Розстроївся? Ще ходити, ти що? Диви, які ці в мене колеса.
<laughs> То же саме.
А батя що, сьогодні ввечері буде?
Да.
О, ну він вже тоді дасть еквіноксом, бля. Буде щось цікаве, зви. Да, я тут, а пофіг свисне, я і звідти прийду.
А ну воно не воно.
Да, диви. Зернотерочка, о, хороший який екземплярчик. Вже в колекцію баті.
Да.
Буде ці машини перетирати, <laughs> шліфувати.
<laughs> Да.
Клас, супер.
Угу.
Вітаю. Так, е, що, коли динарії будуть?
Планирую.
Будуть, да? Планується. Бачите, поки без динаріїв. Тому будемо шукати далі. Да. Подивимося. Вже сімдесят вісім. Я думаю, що це якась бронзова фігня. А ну. А я що казав? Твою наліво. Нет би якогось динарія подарувати. То фігня. А ось біля нього, дивіться, який венчик біля цього сигналу лежав, бачите? Венчик від посуди черняхівської. Влад каже, що тупо зверху динарій лежав, вимитий водою. Даже не копав. Ти що, реально тупо зверху, да, вода?
Зверху вообще.
Я тебе вітаю, оце круто, диви.
Диви.
Йо, пересете, глянь, який стан. Супер. Оце крутяк, глянь. Терти не буду вже. Та ти що? Ну це вітаю, реально. А ну дай хоч понюхай.
Зачет.
О, все. Щас почне борсук шукати. Грудку. Такий сигнал якийсь чіткий появився.
Що це у нас? Сюди на таку штуку, то я думаю, було б краще еквінокса, але я ж говорю, я довго поки не походжу з ним. Так. Що це у нас? О, шматок срібла.
Що там?
Шматок срібла ламаного. Я думаю, що це і було зеркало срібне. Бо так от шліфоване, що просто хана.
У мене, мабуть, якийсь чи амулетик, чи це гаєчка така. А ну подивися.
Показуй.
Наверно, це щось їхнє.
Бронза?
А ну.
Ну, звісно, це нашивка їхня.
Да. Сигнал такий чіткий.
Да. Це їхня нашивочка. І це, я думаю, що скіфи.
Да, скіфи по-любому.
Сто пудов скіфи. Крутяк вообще, подиви, ти рвеш контент, іменно батя приїде, блін, не буде що копати.
А ти думав.
Дивіться, знайшов, як мені показалося, алюміній. А коли вже почав торкатись рукою, так навіс, це срібло. Це голка від фібули. Ось загнута чуток, а тут пружиною закручувалося, бачите? Капець. GoPro, стоп, зйомка. Це просто оплавок. Що ти там, живий?
Ще трошки.
І все, да? Такий наконечник. Слухай, ти як чернях роздітий, в болоті весь іменно. Дивіться, який нак.
Черняхівський, блядь.
Ох, диви, ще й з такими, слухай, ти, він не простий цей нак. Ти подиви, тут узори які красиві, бач?
Угу. У мене ще такий був, знаєш, типа, щоб яд туди заливати.
Щас я ось додивлюсь щось збоку, як то. А, ні.
Чат, клеймо.
Клеймо, да.
Клеймо мастера.
Бачите, який гарний наконечник. Супер.
А міг бути супердинарій.
Ауреус. Блін, сонце піднялося, жарковато вже робиться, просто капець. Така духота, випаровування йде, нема чим дихати. Ще будемо ходити, потім підемо поп'ємо води, перекусимо і ще походимо. За цей час, можливо, я думаю, що воно і підсохне, буде краще ходити, бо так налипає треш. Опа. Що це у нас? Блін, де ж це динарії? Ну і... Опа. Друзі, дивіться, ще одна спинка фібули. Ох, їх тут цих фібул. Це вже трішечки поменше. Але теж цілесенька, подивіться, яка гарненька спинка.
Дивіться, я звідси бачу щось зелене. Здається, це спинка фібули. Да. Бачите, зігнута спинка фібули. От така спиніще фібули. Бачите? Що ти там молишся? О, це цей пряслиця.
Угу.
Це ось до свіжі фібули, да, що тут понаходив?
Угу.
Ну то що, непогано. Геркулес. От, прийшли вже до машини, будемо їхати додому. Надоїло вже те болото місити. Ми ж нормальні, глину не місимо. От, друзі, дивіться, що знайшов Артур. Фібулки, фібулки, шматок.
Якесь зеркало, походу.
Ні, це шматок динарія. Ось пружинка від фібули срібна.
А, там далі зеркало.
Оця підвісочка. І, звісно ж, реально вважаю, найкраща знахідка сьогодні отакий нак з такими узорами. Це якісь узорчики теж.
Подвісок.
Да, може якийсь браслетик був. От таке, бачите.